План «Ковьор» дуже дорого обходиться Росії. Видання «Комерсант» повідомляє, що лише авіакомпанії втрачають за добу близько 20 мільярдів рублів. Це 254 мільйони доларів США. Але загальні втрати економіки масштабніші, адже економіка Росії дуже сильно залежить від внутрішнього авіасполучення. Логістика тримається саме на безперебійній роботі авіакомпаній. Велика територія має свої мінуси, і Україна знайшла слабке місце у Голіафа й навчилася ефективно створювати колапс в аеропортах країни-агресорки, при цьому атакуючи виключно військові об'єкти. У ніч проти 5 липня 2025 року в Росії стався масштабний транспортний колапс в авіаційній сфері, який тривав щонайменше 2 доби та охопив десятки аеропортів. Паралізовані хаби Шереметьєво, Москва, Пулково, Санкт-Петербург, Стригіно, Нижній Новгород. Зупиняло роботу аеропорти у Калузі, Пскові, Тамбові, Ярославлі, Іваново. Цей інцидент показав вразливість російської авіаційної інфраструктури до дронових атак і став найбільшим збоєм у цивільному авіасполученні РФ з 1990-х років. Можливо, через це 7 липня Путін звільнив міністра транспорту Романа Старовойта. Знайшли винного називається. Невдовзі після цього він застрелився. За офіційною версією, звісно. Червень та серпень – пікові місяці, і слід очікувати повторних планів «Ковьор». Росавіація змушена буде реагувати та вводити обмеження з міркувань безпеки. Москва і так мала проблеми зі збитим літаком азербайджанських авіаліній. Ось тут вони не можуть повторити. Російській владі слід готуватися до компенсації збитків авіакомпаніям. Зрештою, не власники авіакомпаній оголошували СВО, а Путін. Постраждають, безумовно, і туристичні оператори, які теж захочуть певних компенсацій. Вся ця двіжуха призведе до подорожчання квитків. Також знизиться продуктивність у секторах економіки, які залежать від швидкого переміщення людей та вантажів. Збій у ланцюгах постачання означатиме проблеми з ліками, електронікою, запчастинами. Так і до дефіциту ключових товарів недалеко, адже імпорт теж постраждає. Одним словом, СВО за планом. Правда, Україна власноруч переписала деякі пункти цього плану не на користь Кремля. Схоже, Путін втрачає контроль над ситуацією. І це лише початок. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум та отримуй важливу інформацію.